Суддям премії, прокурорам вищу зарплату, а медикам та вчителям велике дякую, яке до кишені, на жаль, не покладеш. Головний кошторис країни на наступний рік викликав неабиякий резонанс у суспільстві. У владі також незадоволені документом. Чим мотивують керівники цих відомств потребу у додаткових коштах? Хто з депутатів виступає проти такого кроку та чи буде підписаний документ? Про всі сюрпризи бюджету 2025 розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Днями у себе на сторінці у Фейсбук членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна здивувала цифрами, які будуть закладені в бюджеті на заробітні плати працівників органів прокуратури та суддівського корпусу. Це по кілька мільярдів на кожну структуру більше, ніж цього року. Натомість медикам і вчителям не передбачений перегляд заробітних плат.
Перше, дуже складно сприймаються ініціативи не тільки щодо зменшення видатків по багатьох розпорядниках, а й по збільшенню дохідної частини. Друге, просто не витримати видимість того, що нібито хочуть максимально скоротити видатки, дійшли до суддів, плюс 1,6 мільярдів гривень. Прокурори – плюс 3 мільярди гривень. Звісно, щось некомфортно стало модератором цього заходу, хоча треба віддати належне. Обговорювали, дивувалися, підтримували, але вирішили не вирішувати. Поправки про зменшення фінансування утримання органів влади не враховані.
Народна обраниця у коментарі виданню «Телеграф» розповіла, що чомусь саме зараз генеральний прокурор та відповідальні працівники прокуратури, які подавали бюджетний запит, вирішили застосувати при визначенні посадового окладу збільшений розмір прожиткового мінімуму. Він становить 1600 гривень і не змінювався з 2021 року. А зараз пропонується орієнтуватися на цифру 2102 гривні, таку як в інших державних органах. Зараз оклад прокурора окружної прокуратури – це 25 прожиткових мінімумів, але є ще багато різних надбавок, які впливають на остаточний розмір виплат. Тобто виявляється, що наразі середня заробітна плата прокурорів становить близько 68 тисяч гривень. А на уточнення, чому саме зараз виникла пропозиція про перегляд прожиткового мінімуму, відповіді не було, запевняє Ніна Южаніна. І все це на фоні того гучного скандалу, який спалахнув через пенсії прокурорів за інвалідністю, які вони отримують паралельно з заробітною платою. Нагадаю, що 22 жовтня відбулося засідання РНБО, на якому було ухвалено рішення з проведення повного аудиту пенсій та інших нарахувань посадовців, які могли організувати собі інвалідність. Голова СБУ повідомив, що з корупцією у МСЕК вони борються давно. І з початку цього року підозри отримали 64 посадовці цих комісій, 9 навіть вже засуджено. До того ж, скасовано понад 4 тисячі фіктивних висновків про інвалідність. Щодо ситуації, що склалася з МСЕК, в Україні мають бути кадрові рішення та персональна відповідальність, а сама система МСЕК має бути ліквідована. Про це заявив президент України Володимир Зеленський після засідання РНБО по фактах численних порушень МСЕК та фальшивих інвалідностей для посадових осіб. За його словами, відповідальність мають понести у центральних органах влади по вертикалі контролю за МСЕК.
Дорогі українці, українки, сьогодні кілька основних речей. Перше, провів РНБО.
За численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Урядовцям в Мінцифрі, в цифровій команді Міністерства оборони є кому забезпечити відповідні зміни. Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато. Повинна бути і персональна відповідальність та кадрові рішення через цю ситуацію в центральних органах влади по вертикалі контролю за МСЕК. Рішення РНБО зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. Була доповідь на РНБО голови Служби безпеки України Малюка та міністра внутрішніх справ Клименка щодо перевірок розслідувань, які вже тривають. Були, на жаль, дуже непереконливі доповіді міністра охорони здоров'я України та міністра соціальної політики України. Окремо треба пройтися по всім горизонталям місцевої влади. І сьогодні ж на РНБО обговорили також ситуацію в органах прокуратури України. За підсумками цієї розмови генеральний прокурор України Андрій Костін написав заяву про звільнення.
Ніна Южаніна пояснила, що наразі діє обмеження щодо максимального розміру таких виплат. Воно не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Це 23 тисячі 610 гривень. Але якщо це обмеження буде знято, то можуть бути пенсії дуже високі. Ба більше, на прокурорах сюрпризи бюджету 2025 не закінчуються.
У бюджетній програмі, яка має назву «Забезпечення здійснення правосуддя місцевими апеляційними судами та функціонування органів і установ системи правосуддя», також передбачено збільшення видатків на оплату праці на 1 мільярд 351 мільйон гривень. І ще за одною програмою додатково 215 мільйонів гривень. Тобто загалом ми маємо плюс 1,5 мільярда.
Обґрунтування таке: планується запровадити виплату премій суддям першої інстанції до 40% посадового окладу за кожен місяць. Це нібито необхідно, бо через низьку зарплату ніхто не хоче працювати в місцевих судах.
Правоохоронні органи також намагаються привести заробітні плати у відповідність до своїх спеціальних законів. Ці виплати підв'язані до прожиткового мінімуму, встановленого на перше число календарного року. І кожне відомство грається зараз цими цифрами.
Загалом збільшення видатків за оплату праці просуває до 70 розпорядників коштів. Поясненням цьому стало завершення реформи у вигляді запровадження грейдової системи оплати праці держслужбовців. Її завданням було упорядкування підходу до нарахувань. Він мав би бути прозорим, відповідно були б оптимізовані видатки, але вийшло навпаки. Ми бачимо запит на їх збільшення. Так, у Мінфіні кажуть, що їм надали бюджетні запити. Вони звели все в єдиний документ і передали далі на розгляд. Але потрібно вести розмову з розпорядниками, коригувати за потреби, шукати шляхи зменшення видатків, а не погоджувати на всі пропозиції, незважаючи на умови війни. Та для цього, на мій погляд, немає політичної волі. Насамперед у прем'єр-міністра, тому що він має організовувати роботу всіх міністерств.
Ба більше, у сфері освіти та медицини взагалі не обговорювалося збільшення видатків на оплату праці.
Міністри не спромоглися захистити свою позицію. Наприклад, Оксен Лісовий виступає в ролі людини, яка розуміє, що у держави немає коштів, і говорить про те, що як тільки з'являться ресурси, виплати педагогам будуть переглянуті. Я таку його пропозицію не підтримую, тому що це означає, що він просто погоджується з тим, що йому нав'язують. Але що це за середній рівень зарплати в галузі 12 тисяч гривень, не кажучи вже про молодих вчителів, які отримують навіть нижче мінімальної заробітної плати. Але навіть цей пункт МОН не змогло відстояти.
Членкиня комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна додала, що коли ця інформація по Міністерству освіти стала відома, віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров говорив, що на етапі обговорення бюджету намагатиметься якось змінити ситуацію, можливо, шляхом збільшення дотацій на місцеві бюджети. Але в ті дні на засіданнях робочої групи бюджетного комітету ні його, ні представників МОН не було. Водночас Южаніна розповіла, що наступного року лишаються замороженими прожитковий мінімум та мінімальна заробітна плата, до яких прив'язані зарплати бюджетників та інші соціальні виплати.
Так, мінімальна заробітна плата лишиться на рівні 8 тисяч гривень, а прожитковий мінімум 2920 гривень. Це ті показники, які були і цього року. Тобто точно підвищення зарплати не стосуватиметься вчителів, молодших медичних працівників, лікарів. А от державні структури, повторююсь, якраз пішли за грейдовою системою і зарплатний фонд хочуть збільшити.
Примітно, що нардепка звернулася до президента з пропозицією ветувати закон про зміни до податкового кодексу 11416-д, яким передбачено підвищення податків. На її думку, документ потрібно доопрацювати.
Цей проєкт закону неконституційний. Я вже неодноразово про це говорила і писала, напевно, більше за інших. По-перше, це стосується норми про сплату військового збору ФОПами з 1 жовтня. Йдеться про підвищення податкового навантаження на фонд оплати праці на білі задекларовані доходи. Нагадаю, що процес виведення зарплат з тіні був довготривалим. Ми за це боролися з 2014 року і, попри критику на початку, врешті отримали прозорий ефект. І зараз ухвалення рішення, яке перекреслить усі ці досягнення, дуже зашкодить економіці. Адже зрозуміло, що люди наполягатимуть, щоб рівень їх зарплати не змінився. Натомість роботодавці, які не будуть здатні потягнути новий розмір виплат, будуть шукати лазівки, обхідні шляхи, щоб не платити більше, ніж вони можуть.
Нагадаю, що 15 жовтня 2024 року голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук підписав законопроект щодо підвищення податків і відправив його на підпис президенту Володимиру Зеленському. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк.
Спікер вже підписав податковий законопроект номер 11416-д і відправив у Офіс президента. В найближчий час очікуємо там підпис президента, потім публікація і потім через день закон вступить в силу, чим збільшить податки. Якраз вийде, що аванси частково попадуть під збільшення.
В свою чергу у Раді пояснили, що саме зміниться. Про це сказав голова податкового комітету Ради Данило Гетьманцев. За його словами, є два блоки. Перший – військовий збір, який розповсюджується на всіх нас. Другий – авансований внесок для АЗС та підвищення ставок для небанківських фінансових установ від 2025 року.
Якщо говорити про ФОПів, то перша, друга, четверта група – 800 гривень на місяць, третя група – плюс 1% з доходу. Другий блок – це податок на надприбутки банків за ставкою 50% за 2024 рік.
Як акцентував Гетьманцев, зараз військовий збір для військових залишається на рівні 1,5%, але не для всіх.
Ті, хто беруть участь в бойових діях, взагалі не сплачують військового збору з усіх доходів і грошового забезпечення, і додаткових надбавок.
Раніше Мінфін стверджував, що підвищення податків має відбутися з 1 жовтня. Це означає, що підвищення податків для частини ФОПів відбудеться заднім числом. Натомість в частині працюючих українців з моменту набуття чинності законом. До прикладу, якщо підприємство вже виплатило аванс із зарплати та заплатило військовий збір за старою ставкою, то другу частину зарплати буде оподатковано за новою.
Ми ж розуміємо, що у ФОПів квартальна звітність. За четвертий квартал вони подадуть її на початку наступного року і вже тоді будуть платити новий податок.
В свою чергу ведуча ТСН «Тиждень» Алла Мазур також розповіла, що зміниться у сплаті податків після вступу в силу закону.
Депутати підвищили військовий збір із 1,5% до 5%. І зміни ці позначаться насамперед на білих зарплатах. Хитрість цього збору в тому, що платимо ми його самі з власної кишені. Тож наші гаманці зразу після набуття чинності закону потоншають на 3,5%. Не торкнеться це тільки зарплат військових. Більше платитимуть і ФОПи, причому минулим числом. Військовий збір із фізосіб-підприємців збиратимуть уже з 1 жовтня. До єдиного податку ФОПи першої, другої та четвертої груп мають викласти ще по 10% від мінімальної зарплати. Зараз це 8 тисяч гривень, тож по 800 гривень додатково віддадуть до держскарбниці. Третя група платитиме додатково 1% від доходу.
Держава вирішила потрусити і банки. Цьогоріч у них рекордні за всю історію України прибутки. Половину з цих грошей тепер мають віддати. Причому також минулою датою. Фінустанови, які займаються дрібним кредитуванням, віддаватимуть чверть свого прибутку з нового року. Чи означає це, що банківська комісія чи вартість обслуговування карток зросте для нас? Економісти, з якими ми спілкувалися, запевнили, що ні. Хочеться вірити, але подивимось. Є у законі і секторальні зміни, АЗС і пункти обміну валют. Відтепер мають платити державі наперед фіксовані суми. Ось такі. Вони залежать від типу та місця розташування заправки. А ось це прайс для обмінок. Добра новина для тих, хто вже встиг оформити кешбек за програмою «Зроблено в Україні». Цей дохід оподатковувати не будуть. Тобто все, що впаде вам на картку за купівлю українських товарів, цілком ваше. І з державою ділитися не треба.
Нагадаю, що 10 жовтня нардепи проголосували за законопроект у другому читанні. Рішення підтримали 247 парламентарів, повідомив народний депутат від фракції «Голос», заступник голови Комітету Верховної Ради з питань податкової політики Ярослав Железняк. Зазначив нардепи пункти законопроекту, які, на його думку, не є коректними.
Військовий збір для всіх, крім ФОПів-спрощенців, піднімається із дня набрання чинності законом, а не з 1 жовтня. Щоправда, як його тепер рахувати, із середини місяця залишається відкритим питанням. Військовий збір для ФОПів-спрощенців все одно із 1 жовтня. Будь-яких перенесень військового збору на 1 січня немає ні для кого. Є резиденти теж попадають під військовий збір. А це, блін, була моя правка, яку окремо чомусь не врахували. Юридичні кілочки, їх там декілька десятків, їх повбивали, щоб конструкція добре трималася, всі повипадали. Винятки для ФОП, які на окупованих територіях та на території зони бойових дій, випали. Новий військовий збір для ФОПів в МПЗ не включатиметься.
Своє слово щодо збільшення податків сказав і бізнес. Співзасновник Монобанку Олег Гороховський заявив, що коли бізнес програє, не виграє ніхто. Також, на думку роботодавців, запропоноване підвищення призведе до збільшення податкового навантаження саме на легальних суб'єктів господарювання, що в свою чергу призведе до більшої тінізації заробітних плат у приватному секторі.
У зв'язку із чим ми ще раз пропонуємо розглянути можливість відмови чи хоча б часткової відмови від намірів такого підвищення навантаження на фонд оплати праці, розглянувши можливість тимчасово на період воєнного стану передбачити у Податковому кодексі України, що база оподаткування ПДФО та військовим збором заробітної плати при повній зайнятості не може бути нижче 10 тисяч гривень. За оцінками роботодавців, це дозволить зібрати до бюджету додатково близько 20 мільярдів гривень. При цьому зазначений варіант збільшення оподаткування заробітних плат не матиме впливу, стимулюючого роботодавців до переведення виплати зарплати у тінь, як це буде у разі підвищення ставки військового збору з 1,5% до 5%.
Але, як бачимо, на владу це не подіяло. Відповідно, підняття військового збору з 1,5 до 5%, за словами Ярослава Железняка, досить болісно вдарить по українцях.
Про це нардеп зазначив ще після голосування документу у Раді у першому читанні. Тоді народного обранця дуже обурило, що сплата податків можлива заднім числом.
Тобто десь умовно після 15 жовтня документ вступить в силу і заднім числом з 1 жовтня піднімуть військовий збір з 1,5% до 5% на всі зарплати в кінці місяця. А зараз увага! Як це буде на практиці? Десь 14-15 жовтня всім виплатять аванс, і люди фізично отримують гроші в руки. З нього військовий податок буде ще 1,5%, так як закон ще не вступив в силу. Але потім податок за той самий жовтень стане вже не 1,5%, а вже 5%, в тому числі з авансу.
Це мало б торкнутися працівників держустанов та бюджетників соціальної сфери.
Тобто десь в кінці цього місяця людям зарплата прийде, мало того, що вже менше на 3,5% підвищення військового збору, так і ще й мінус ті гроші з авансу. Ось я просто уявляю реакцію працівників, особливо бюджетників соціальної сфери. Удачі мажоритарним депутатам, пояснити потім, чому так.
А вже після голосування законопроекту про підвищення податків у другому читанні 10 жовтня Железняк зазначив, що фактично оподаткування доходів заднім числом не буде для більшості платників. Однак залишається один нюанс.
Ну, тобто на папері воно з 1 жовтня, але так як закон буде підписано вже явно пізніше, то механізму цього заднього числа фактично немає. Військовий збір для всіх, крім ФОПів, спрощенців, піднімається із дня набрання чинності законом, а не з 1 жовтня. Щоправда, як його тепер рахувати із середини місяця, залишається відкритим питанням.
За розрахунками уряду, ці податкові зміни мають принести в бюджет додаткові 58 мільярдів гривень вже цього року, а наступного 137 мільярдів гривень. Гроші потрібні, аби перекрити нестачу коштів на фінансування армії, кажуть в уряді. Проте там теж кажуть і про те, що на військові витрати лише цього року бракує щонайменше 500 мільярдів гривень. Зокрема, як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, додаткові кошти потрібні на додаткову мобілізацію.
Ми знаємо, що фінансування кожного військового для бюджету вартує 1,2 мільйони гривень. Відповідно, коли ми добираємо людей, маємо збільшувати бюджет ЗСУ. Цифра в 500 мільярдів, яка озвучена і подана, це той дефіцит, який потрібен ЗСУ до кінця цього року.
А що ви думаєте про бюджет 2025? Чи є він справедливим та економічно обґрунтованим? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.